В цьому відео я застряг у бар'єрі, який складає всього один блок. Але з кожним рівнем він буде збільшуватися. І давайте це зараз перевіримо. І до речі, так, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Я не знаю, чи можливо буде тут виживати, але я спробую. Ідея максимально цікава. І дивіться, я просто ніяк не можу вийти за цей бар'єр, на жаль. Це була погана новина, а хороша новина полягає у тому, що я починаю все ж таки з деякими речима. В мене є одна пляшка досвіду, і давайте спробуємо розширити наш бар'єр. І так, трохи все ж таки в нас це вийшло зробити. Він став більший, тепер хоча б якось можна в ньому виживати. В мене є дві корови, також є дві свинки і також є дві курки. Ну і звичайно трохи їжі для них. 32 моркви, 32 насіння пшениці і 32 пшениці. До речі, добре, що тварини з бар'єра також не зможуть втікти, тому що я повинен їх дуже-дуже сильно берегти в цьому відео. Тільки за допомогою мобів я і буду отримувати досвід і прокачувати цей бар'єр. І давайте скоріше їх погодуємо. Ось таким чином курка також, звичайно, підходь і, звичайно, корівка, куди ж без цього. І я, напевно, зараз отримую другий рівень, будь ласочка, і так. Це вже для мене велике свято насправді. Досвід, до речі, я буду отримувати навіть якщо буду добувати вугілля, і якщо буду переплавляти залізо, але є одна проблема. Копати вниз мені взагалі ніхто не забороняє. Але сенсу всьому також немає, тому що я не зможу добути навіть каміння. Тому що кайла в мене немає, і щоб його отримати, я повинен якось добути це дерево, але як? Ех, як добре було у звичайному світі Майнкрафта, коли це зробити дуже легко, але не зараз. Тому що я пропоную зробити, давайте знищимо одну корівку. Все ж таки третя корівка в нас вже з'явилася, ось таким чином ми її знищили. Точніше, ось дивіться, в нас є одна велика і одна маленька. Також є одна маленька свинка і дві великих свинки, тому одну я також знищую, щоб отримати досвід і нарешті отримати третій рівень. Давай, давай, ти втікти вже точно не зможеш. І те ж саме я зараз зроблю з куркою, вибачай, звичайно, але мені все одно трохи не вистачає, тому я почекаю. І поки я чекаю, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо у вас є телефон. Так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо у вас є телефон. В мене є телефон, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, і ви обов'язково зробіть те ж саме, но ми продовжуємо. Я дочекався, поки моби виростуть, і тепер давайте знову їх годувати. Давайте, давайте, йдіть сюди до кавуна. Зараз я нарешті отримую третій рівень, так, друзі, є. І наш бар'єр знову трохи збільшився. Так, курча, про вас я також, звичайно, не забуваю. Давайте мені знову ж таки досвід, слухайте, третій з половиною рівень в мене є. І корівки давайте також знову вас треба буде знищити. І по моїм розрахункам я вже повинен добувати це дерево. А потім вже нам відкриється шахта, вугілля, і там взагалі рівень повинен піти нормально. Так, давай, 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 не втечеш. А ти куди зібралася?
Так, друзі, мій бар'єр ще трохи розширився, я вже, до речі, можу добувати листву, але до самого дерева ми ще не наблизилися. Тому, звичайно, треба продовжувати. П'ятий рівень, друзі, п'ятий рівень, і давайте скоріше добувати це дерево нарешті, це просто найскладніше майнкрафт у світі. А інакше ви його не назвете. Добуваємо дерево, і вже нарешті я можу копати трохи нижче за допомогою хоча б дерев'яного кайла, але все дерево ми добуваємо. Сподіваюся, насіння дуба нам також з вами випаде, щоб ми його могли посадити вже у себе у бар'єрі. До речі, всю листву я зламати не зможу, тому що деяка знаходиться за межами бар'єра. Але один саджанець, здається, мені випав, і так, він в мене є. Тепер починається найцікавіше, друзі. Ось таким чином скоріше робимо дошки, крафтимо верстак. Тварин поки що чіпати не буду, нехай ростуть. Я хочу, щоб в мене їх було достатньо, а тепер я роблю палиці і скоріше крафчу собі дерев'яне кайло. Так, зараз ми повинні обов'язково з вами знайти каміння. Тільки, тварини, давайте домовимося, що ви не будете падати у мою шахту, тому що я не дуже люблю, коли мені заважають. Ламаємо тут землю, добуваємо останнє каміння і скоріше крафтимо собі кам'яне кайло. Дивіться, один саджанець, на жаль, за межами нашого бар'єру. Але нічого страшного, я можу ось таким чином копати, мені ніхто не заважає це робити. Я спеціально буду копати ось так, щоб в мене залишалися сходи, щоб знову ж таки піднятися. Я, здається, знайшов вугілля. Так, давай, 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 ось сюди, до кавунчика одне, друге, третє, та його тут взагалі дуже багато, і зараз, напевно, я вже отримую шостий рівень. Дуже-дуже на це сподіваюся. Стоп, а чому досвід вже не випадає? А, випадає, але не з кожного вугілля. Але, друзі, його тут більше 15, я серйозно вам кажу. Тому для нас це взагалі ідеально. Краще не може бути. Початок був взагалі складний, поки цих мобів погодуєш, поки вони виростуть і так далі. Так, друзі, шостий рівень. Цікаво, який рівень я взагалі зможу отримати. Вау, оце в мене територія тепер. Так, а саджанець. О, я забрав вже другий саджанець, і, до речі, давайте одразу його посадимо ось тут і тепер ось тут. Дерево мені треба, тому що, як ви бачите, дерева навколо немає. Взагалі, ліс дуже далеко, я навряд чи туди зможу потрапити в цьому відео. Хоча, друзі, хто його знає, кавун все ж таки молодець. І як же мені подобається добувати це вугілля. Зазвичай цим нікого не здивуєш, але зараз, друзі, воно нам максимально сильно допомагає. Якщо ще й залізо знайду, взагалі буде ідеально. Дивіться, друзі, скільки там мобів. Ви знаєте, що це означає? Я впевнений, що ви знаєте. Це означає, що ми можемо їх знищити і отримати дуже багато досвіду. Ви бачили, скільки там мобів? Там, здається, були всі і зомбі, і кріпери. Подивіться, і скелети навіть. І там навіть є залізо, слухайте, і шахта там ще якась є. Це все, звичайно, круто, але поки що в мене навіть зброї немає, щоб їх знищити. Про броню я взагалі мовчу. До речі, мені здається, ми можемо якось до них спуститися. О, дивіться, там є вугілля, але павук заважає. Ну, павук, йди сюди. Ти чого? Я кажу тобі, йди сюди. Мені треба якось досвід отримати. Так, давайте візьмемо в руки Каміння. Зробимо тут невеличкі сходи, так там ще і ендермен є. Скільки ж там можна досвіду отримати? Я просто в шоці. Тому давайте одразу скрафтимо, ну хоча б кам'яний меч собі. Я б за такий час у Майнкрафті вже б діаманти знайшов і дракона знищив, але не в цьому Майнкрафті. Розумієте, це складна версія Майнкрафта. Ого! Ого! Ого, хто це? А, це був скелет. Так, стоп, вони ж навіть піднятися до мене не зможуть. Тільки скелети можуть мене бити, але їжа в мене є. Так, павучок, іди сюди, іди сюди. О, досвід, досвід, нормально. Ще б декількох зомбаків знищити і вже був би сьомий рівень. Як би так зробити, щоб вони до мене піднялися? Ні-ні, все ж таки не буду цього зараз робити, тому що скелети дуже сильно б'ють мене. Краще ще знайти трохи вугілля, отримати вже сьомий рівень. Моє кам'яне кайло майже зламалося, але, друзі, я знайшов перше залізо. Можете мене з цим привітати, і в мене його одразу 4. Слухайте, ну непогано все ж таки. О, тут навіть ще є, але проблема в тому, що там можуть бути моби. Так, тут є кріпер. Добре, що я не стрибнув туди. Але я можу безпечно добути залізо. Ось таким чином, дивіться, добуваємо. Нормально. О, тут ще є. Так, давай, давай, до кавунчика. Так, в мене є 6. 6 заліза є. Зазвичай я б скрафтив собі залізні інструменти. Але в цьому відео я трохи інакше це буду робити. Спочатку крафтимо піч, ставимо її і давайте переплавимо наше залізо. Вугілля в нас багато. І я хочу скрафтити собі залізний меч. А також було б добре скрафтити собі хоча б якусь броню. Тому що сенс нашого Майнкрафта сьогодні — це прокачка нашого бар'єру. І для цього треба знищувати і звичайних мобів, таких як корови, і злих мобів, таких як зомбі, скелети і кріпери. А без броні це буде зробити складно. І поки залізо переплавляється, давайте зробимо собі ще два кам'яних кайла. Так, нормально, ідеально. І тепер давайте одразу заберемо наше залізо і скрафтимо собі залізний меч. О, оце вже нормально. Стоп, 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 стоп. <gasps> Фух. Ви бачили, мені серця почали зніматися. Я вже думав, що я програю в цьому челенджі. А це просто дерево вирісло. Так, давайте, до речі, одразу його добувати, щоб час дарма не витрачати. До речі, я зараз смажу м'ясо. Коли я його заберу, я також отримую досвід. І, до речі, в мене зараз буде сьомий рівень. Так, давай. І майже, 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 але нічого страшного, тому що в мене є достатньо м'яса, щоб його переплавляти. І, до речі, зроблю-ка я собі скрині, друзі. Так, чому б і ні. Ось таким чином, зазвичай в Майнкрафті я її не роблю, все в моєму інвентарі, але зараз в мене достатньо сміття, тому все ж таки потрібна скриня. О, два яйця навіть є, ану кидаємо, курка з'явиться, будь ласка. Ні, не з'явилася. Так, а я зараз отримую сьомий рівень. О, дивіться, дивіться, територія розширяється, скоро нам відкриється вода. Ну як сказати скоро, мені ще треба рівня 3-4 пройти. Але в мене залишилося 4 залізні злитки, тому давайте зробимо хоча б собі чоботи залізні, ось таким чином, і хоча б трохи буду у захисті. А тепер я вже спробую ризикнути. Ого, ого, я стільки павуків ніколи в житті не бачив, це як? Ще й скелети там б'ють мене. Ой, без скелетів взагалі було б нормально, знаєте, друзі, але Але все ж таки вони заважають. Так, зомбі, зомбі, давай, о, пішов. Так, кріпери також йдіть, не взривайтеся, не взривайтеся, хлопці. Так, обережно, головне, щоб мене не скинули. А як їх тут так багато? Серйозно, дуже багато їх тут з'являється. Дайте хоча б вдарю їх, так, не взривайтеся. Вони взірвалися. Цей взагалі до мене йде. О, досвід, досвід, досвід збираємо. Так, бачите, скільки тут стріл, але все нормально. Тут ще досвід валяється, зараз також його підберу, і скелети, здається, б'ють один одного. А кріпер там щось взривається, друзі, це щось нереально тут відбувається. Так, дайте, дайте вдарю вас, так, не взривайся, не взривайся. Ну добре, взірвав мій досвід, все з тобою зрозуміло. Так, обережненько, обережненько, забираємо. Фух, поки втік, друзі, залишилося одне серце. Але, здається, трохи все ж таки добув. Так, зомбі, давай, давай, йди, йди до кавуна. Кріпер, ти також хочеш отримати від мене? Так, тільки не взривайся, не взривайся. Та що ж ти будеш робити? Скоро всю мою конструкцію зламаєте. Я добув ще трохи заліза. Так, давайте його зараз одразу переплавимо. Так, забираємо наш стейк. А тварини щось взагалі не хочуть рости. А дерево, звичайно, росте. Так, курки, не заважайте мені. Саджанців в мене є 3, і, здається, зараз ще більше їх випаде, тому давайте одразу їх ось таким чином розставляти. Дерево, звичайно, мені не дуже багато треба, але все ж таки треба. І зараз в мене є план. Я хочу скрафтити залізну броню і піти битися з мобами. О, навіть перше яблуко в мене з'явилося, нічого собі. І я не знаю, куди мені дівати ці саджанці, в мене їх чомусь дуже багато стало. Бачите, весь наш бар'єр у цих саджанцях. Так, але добре, забираємо залізо. Так, в першу чергу хочу скрафтити собі нагрудник залізний. Так буде набагато краще. І мені ідеально вистачає на шолом, тому давайте ось таким чином одразу його скрафтимо. І слухайте, ну ми б стали трохи сильніше все ж таки. Тепер покажемо злим мобам, як себе треба поводити. Все ж таки вони знаходяться у моєму бар'єрі, і я тут головний. Скільки ж вас тут? А як їх знищувати, коли їх тут ну занадто, занадто багато? Прям дуже багато, головне, щоб не скинули мене. Так, відійшов, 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 відійшов. Так, тільки не взривайтеся. Та вони там вже один одного насправді б'ють. Бачите, по мені ще так добре. Їмо моркву поки що. Кріпер взривається, ну молодець, кріпер. Що там відбувається, друзі? Подивіться, навіть броня мене не рятує. Але бачите, скелети один одного навіть знищують. Ого, я не знаю, що треба робити, щоб їх знищити. Навіть ендермен чомусь вже злий на мене. А що там робить моя курка? Ти як туди залізла? Так, друзі, здається, в мене з'явився план. І для цього я не дарма добував стільки дерева. Так, дивіться, нам треба зробити багато дошок і треба зробити багато-багато палиць. Тепер ми крафтимо собі драбину. Ось таким чином. Так, 12 є, думаю, вистачить. Я хотів зробити драбину, щоб спускатися до мобів, але, як ви бачите, це просто неможливо. Тому в мене з'явилася інша ідея. Бачите, постійно якісь ідеї тут з'являються, тому що досвід хочеться отримувати. Я дочекався ночі, давайте зараз добудемо трохи каміння і будемо сподіватися, що кріпери поряд з нами з'являтися не будуть. Так, думаю, цього вистачить. О, навіть вугілля тут є. А може, навіть і 9 рівень зможу отримати? Ні, це навряд чи. Так, тут хтось з'явився. Я когось бачив. Я Я когось бачив. Чи то мені вже здалося, але, друзі, уночі моби повинні тут з'являтися у моєму бар'єрі, і вони будуть намагатися мене знищити. Тому, якщо що, я буду від них ховатися. Бачите, зробив ось такий стовп, щоб не будувати собі цілий будинок. І прямо на ньому, якщо що, я буду ховатися. Щось я не очікував, що зомбі стане так багато, але це для нас плюс. Так, головне, не чіпайте моїх тварин. Відійшли від моїх тварин. Так, друзі, треба їх, звичайно, знищувати. Головне, щоб вони не знищили нас. Так, до них треба якось спуститися, але щоб вони мене не скинули вниз. Для цього я побудую спеціальну конструкцію. Ось таким чином. Я буду намагатися себе захищати. І дивіться, друзі, здається, виходить, виходить, ще як виходить. Давайте, давайте, підходьте, зомбі, підходьте, підходьте. А потім я впаду і отримаю купу досвіду. І мені здається, в мене буде навіть 10 рівень, а можливо навіть і 11. Так, на це ми ще подивимося. А я думав, що вони також будуть мене бити. Але вони просто не дістають до мене, друзі, подивіться. Слухайте, взагалі не треба було йти в шахту. Хто ж знав, що можна було так зробити? Тільки до маленьких зомбі чомусь не дістаю. Ну, напевно, через те, що вони маленькі і до них складно дістати. Ого, вже 10 рівень. Друзі, це ідеально, це просто ідеально. Я вже до тієї шахти дійшов і навіть до води практично. Так, і зараз треба якось знищити маленьких зомбі. Давайте ось так от, ось так от, потрохи, потрохи. Як ви бачите, я роблю розумно, щоб вони мене не били. Тому що якщо вони мене зіштовхнуть з цієї драбини, то, скоріш за все, вони мене знищать. Зомбі взагалі найлегші моби, на яких... Ого, обережно, обережно! Так, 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 кавун, кавун, що робити, що робити? Маленький бар'єр, тут навіть, не знаю, втікти не можна. Ох, друзі, щось мені страшно. Як би мені блоки забрати мої? Щоб просто піднятися нагору, подивіться, скільки їх йде за мною. Навіть поїсти не можу, я просто не можу зупинятися, інакше вони мене знищать. Фух, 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 чому їх тут так багато? Так, кавун, швидко, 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 швидко. Ось таким чином потікали, потікали. Так, так, так. І сюди, сюди, піднімаємося. Фух. Як же мені страшно, друзі, як же мені страшно, ви б знали. Так, обов'язково, обов'язково треба поїсти про всяк випадок. Нехай серця відновлюються. Так, поки що я їх бити не можу. Але це був найстрашніший момент в цьому відео. Так, трохи-трохи спускаємося до них і починаємо їх бити. Помста, помста вона така. А як ви думали, зомбі? Давайте, друзі, б'ємо їх. Слухайте, я вже хочу, щоб настав ранок, серйозно. Так, ще на один блок, ще на один блок бар'єр збільшився. Зараз ще потрохи буде збільшуватися, куди ж без цього. Ну, я думаю, 13 рівень я отримаю. Дивіться, дивіться, одразу по декілька зомбів відлітає. Ви бачили, хотіли мене скинути. Слухайте, а як вони збільшуються? Чи то мені здається? А, точно. Бар'єр розширився, і вони тепер можуть до мене трохи діставати. Тепер зрозуміло. Так, зараз вже буде 13 рівень, просто дивіться на це. О, друзі, дивіться, ще розширяється. Головне, щоб не дістали до мене і не знищили мене.
За це я хвилююся більше всього. І, до речі, є одна проблемка, в мене залізний меч вже майже зламався. Я не думав, що це можливо, щоб меч зламався, це ж скільки мобів треба знищити. Але так, друзі, сподіваюся, ми їх дознищимо, настане ранок і все буде в нас ідеально. 15 рівень, отакої. Так, ну до речі, майже, майже їх вже не залишилося тут. Тільки маленькі, але я одразу, одразу по декількох б'ю, бачите? Відійшли, відійшов від кавуна, так, меча мені повинно вистачити. Так, вже деяких знищив. Давайте вкупу, вкупу сюди, щоб я одразу всіх вас бив. Так, молодці, молодці, молодці. Майже, майже впоралися, друзі. Хопа, так, свинки, та ви відійдіть, будь ласка. Я хочу, щоб ви жили. Так, ще й курка підійшла. Не заважайте кавуну. Так, на ще один блок розширився. Давай, ти куди втік? Ай, добре, я можу ось так зробити. Збираємо просто все, що тут є. Слухайте, а це як? Ви пам'ятаєте, з чого ми починали? Пам'ятаєте? Я насправді не думав, що це вийде зробити. Мені шахта навіть відкрилася, особиста шахта, подивіться. Так, а в мене драбина залишилася. Ай, всього одна. Ну добре, все одно зможу підніматися. Яйце ще є, ну давай. Ай, курка не з'явилася. Так, давайте наших тварин погодуємо. Ні-ні, друзі, годувати поки що не можна, тому що їжа вже майже закінчилася. Нам треба зараз добути залізо. Ну, яке ми тільки зможемо, те й добудемо. Слухайте, його тут насправді достатньо. Тому піднімаємося. О, там вже ранок. О, слухайте, і тут залізо є. Взагалі, взагалі ідеально. Але насправді мені потрібно було всього 3. Але й це, звичайно, підійде мені. Так, вугілля там достатньо, здається. О, смажена курка, зараз поїм. Так, ще вугілля сюди і ще багато заліза. Розумієте, в мене всього залишилося 3 моркви. Тому зараз просто з'їм одне яблуко останнє. Так, ось це все можна, звичайно, зламати. Нам треба зробити ферму, тому що морква і насіння пшениці скоро просто закінчиться. Ну і типу потім виживати взагалі буде неможливо. Точніше, ні, можна знищувати мобів, але тварини все одно допомагають. Що ми робимо? В першу чергу відкриваємо верстак, крафтимо собі одне відро. Тепер ми можемо нарешті набрати воду. А хоча навіщо її набирати? Можна було і без відра впоратися, тому що в нас є палиці, і тепер ми можемо скрафтити собі мотику. Дерев'яну, але все ж таки мотику. Так, все тут прибираємо і ось таким чином зараз будемо саджати тут наш врожай. Що в нас є? Морква, звичайно, також насіння пшениці. Давайте, давайте, нехай росте. Воно знову вирісло, тепер знову все це збираємо і знову саджаємо. Давайте, друзі, нам взагалі моркви треба дуже багато. Так, нехай поки що тут росте. Так, насіння пшениці також, звичайно, трохи будемо саджати. Посадили, ідеально. Так, а в мене, до речі, є тепер пшениця та корівки, ви де? Вас я точно можу погодувати, і курок, до речі, також. Так, перша в нас є, а де друга? А, друга тут. І здається, ще й третя тут повинна бути, якщо я не помиляюся. Ай, хто його знає, я вже не пам'ятаю, ой, яйце ще з'явилося, звичайно, кидаємо, а курка не з'явилася. Корівки, давайте перша пішла і давай друга. Давайте мені сюди досвід. Взагалі дуже мало досвіду вони дають. Спочатку відео я думав, що тільки за допомогою добрих мобів, таких як корівки і так далі, ми будемо Якось просуватися. Але ж, друзі, ні, тільки злі моби нам і допомогли. І я, до речі, хочу ще добути трохи насіння пшениці за допомогою кущів. Бачите, скільки випадає? Ну дуже багато. Та й самому треба буде потім щось їсти. Тому 100% треба зараз зробити ферму їжі. Прямо на цьому місці. Розвиваємо воду, тепер знову давайте її наберемо. І тепер беремо мотику, і тут в нас буде врожай. Тепер це буде виглядати більш цивільно. Збираємо тут врожай. Ох, скільки моркви. Так, свинки, підходьте до мене, в мене вже 27 моркви, а починав я взагалі з трьох. Ну, тільки що я маю на увазі починав. Тому що коли бився з мобами, їв тільки моркву. Ну і м'ясо, але як ви пам'ятаєте, м'ясо було мало. Стоп, а як тут з'явився кінь? Він тут чи не тут? А ну давайте, друзі, ось таким чином. І він тут, серйозно? А що сюди моби можуть потрапляти, чи я не розумію? Чи в момент розширення бар'єру ті моби, які стояли поруч, сюди якось залазять? Скоріш за все. Так, друзі, тепер давайте влаштовуємо вже ферму. Морква, яка є, саджаємо сюди і, звичайно, пшеницю також. Курки яйця несуть і... Та ну нічого з них не виходить. Так, ну якщо в мене є кінь, давайте хоча б зробимо його моїм. А як я вийшов за бар'єр? Стоп, що? Стоп, а як? А тепер не можу. Ви бачили, це прикол тільки що був. Так, кінь, ти будеш моїм, тому що ти знаходишся в моєму бар'єрі. О, нарешті. А все одно я не можу їм керувати, тому що в мене сідла немає. Друзі, пройшла ще доба часу Майнкрафта, і подивіться, в мене вже 32 рівень, і я, ну, непогано так прокачався. Мені вже відкрилося навіть друге озеро, корівки в мене тут, звичайно, є, куди ж без цього. Пам'ятаєте, я тут ховався від зомбі минулої ночі, а вже дивіться, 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 скільки в мене тут всього. І насправді тут можна виживати достатньо довго, поки не знищиш ендер-дракона, але на це треба витратити прям дуже-дуже багато часу. Цукор в мене тут з'явився, стоп, а я можу тут плавати? Давайте спробуємо. А, ну плавати можу, але, звичайно, тут бар'єр. Таке враження, що це взагалі якась інша гра. Мені подобається так прокачувати свій світ Майнкрафта. І він же серйозно став великим, тому що тут навіть ціле село може поміститися. Вау, а пам'ятаєте, як було в початку відео? Взагалі застряг в одному блоці і все. Ох, скільки ще тварин можна до себе сюди у бар'єр покликати, подивіться, друзі, там і коники, і вівці, і свинки. Тварин в мене також стало трохи більше. Взагалі так можна дійти до того, що у вас буде 100 корів, 100 свинок і 100 курчат. Я впевнений, що це також можливо. Так, тільки не йдіть за мною, не йдіть за мною, корови. Мені ще інших треба погодувати, не забувайте про це, будь ласка. Це взагалі, знаєте, життя якогось фермера. Ходиш собі, прокачуєш свою базу, ну прикольно. Тут колись можна поставити будинок і в ньому жити, так, кінь? І можливо колись я це і зроблю. Напишіть у коментарях, як вам таке виживання у бар'єрі. Мені дуже сподобалось. І, друзі, обов'язково зараз подивіться інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.